Розбудило Кораліну сонце. Вдарило просто в обличчя. Ранок був уже не ранній. Якусь мить дівчинка не могла втямити, де вона і що вона, де ж це вона опинилась. І в голові не було повної певності, хто вона така. Вражає, скільки того, чим ми є, буває пов'язано з ліжками, в яких ми прокидаємось вранці. Дивом дивуєшся часом, наскільки крихким виявляється іноді те, чим ми є. Бувало таке, що Кораліні забувалося, хто вона така, коли серед білого дня уявляла себе дослідницею Арктики, чи дощового лісу Амазонії, чи найтемнішої Африки. І треба було, щоб хтось поплескав її по плечу або назвав на ім'я, аби Кораліна злякано повернулася з далини в мільйон миль, аби лиш за якусь часточку секунди пригадати, хто вона така і як її звуть, і що вона взагалі перебуває саме ось тут. А наразі сонце світило їй в очі, і вона була Кораліна Джонс. Так. І лише потім зелено-рожева гама кімнати, де вона опинилася, і шарудіння великого фарбованого метелика, що пурхав і бив крильми, прокладаючи собі шлях попід стелею, підказали їй, де саме вона прокинулась. Дівчинка вилізла з ліжка і подалася до кухні, але там не було нікого. І все ж таки дівчинка мала певність, хтось та є в помешканні. Пройшла коридором аж до кабінету свого іншого тата і виявила, там хтось є. «А де інша мати?» – запитала вона в іншого тата. Той сидів у своєму кабінеті за робочим столом, дуже схожим на стіл її справжнього тата. Але цей тато не робив анічогісінько взагалі, не читав навіть городницьких садівничих каталогів, як те робив її рідний тато, коли удавав, ніби працює. «На дворі», – відповів той, – «лагодить двері, позавелися проблеми з шкідниками». Він наче був радий, що має хоч до кого заговорити. «А ви про пацюків?» «Ні-ні-ні, пацюки то наші друзі. Це інша порода, великий чорний збитошник, що ходить, задерши хвоста догори». «А, то ви про кота?» «А тож», – підтвердив її здогад інший тато. Сьогодні він не був аж такий дуже схожий на її справжнього батька. Було щось непевно невиразне в його обличчі. Не обличчі, а радше тісті, що мов би росло на дріжджах, згладжуючи всякі там опуклини, западини та зморшки.
І як по правді, то я й не мав би розмовляти з тобою, поки її немає поруч, признався інший. Але ти не турбуйся, вона не часто десь вибігає, а я видам тобі всю нашу ніжну гостинність, так що ти думати забудеш про те, щоб колись повернутись туди до себе. Він замовк і згорнув руки на животі. То що мені робити? Запитала Кораліна. Інший тато показав на свої уста. Мовчати. Якщо ти навіть розмовляти не хочеш зі мною, розсердилася Кораліна, то я піду на свої розвідки. Нема втім сенсу, заперечив інший тато. Немає ніякого десь там, а є тільки тут. Усе це вона створила – будинок, подвір'я з садом, а також мешканців будинку. Вона все це створила і стала чекати. Тут інший тато збентежився і знову приставив пальця до уст, от ніби похопився, що занадто розбазікався і вибовкав зайве. Кораліна вийшла з його кабінету, перетнула вітальню і зразу до старих дверей. Вона їх і тягла, і сіпала, і грюкала ними, але ні, замикано надійно. А ключ в іншої матері. Дівчинка роззирнулася по кімнаті. Все тут було таке знайоме і від того здавалося чимось по-справжньому дивним. Усе тут було точнісінько таке, яким вона його запам'ятала. Стояли всі бабусині меблі з їхнім чудним духом, на стіні висіла картина, що зображала вазу з фруктами. Стояв на лев'ячих лапах низький дерев'яний столик, а порожній коминок начебто всмоктував усе тепло, яке було в приміщенні. Та було тут щось іще, чого вона не могла пригадати, що бачила досі. На коминковій полиці стояла якась скляна куля. Дівчинка підійшла до коминка, зіп'ялася навшпиньки і зняла кулю. Це була кругла забавка зі снігом і двома крихітними людьми всередині. Кораліна труснула кулею, і полетів сніг, пролітаючи крізь воду і виблискуючи. Тоді вона поставила снігову кулю назад, на полицю, і продовжила пошуки своїх справжніх батьків і виходу на волю. Вона вийшла з помешкання на двір, повз двері з блискотливими вогнями, за якими інші панни Примула і Форсібіла ставили свою вічну виставу, і заглибилась в ліс. Вона пройшла крізь ділянку лісу в надії побачити луг і старий тенісний корт. Але ліс тягнувся ще й далі. От тільки дерева чим далі ставали все приблизнішими й менше схожими на дерева взагалі.
Пройшла ще трохи, і дерева ставали геть приблизні. Внизу сіро-брунастий стовбур, а вгорі наляпано чогось такого, що могло б означати листя. Кораліна замислилась. Невже її інша мати настільки байдужа до дерев? Чи вона просто вирішила не завдавати собі клопоту цією ділянкою, оскільки не розраховувала, щоб хтось зайшов аж так далеко від будинку? Кораліна йшла все далі. І тут насунув туман. Він був вологий, не холодний і не теплий. Кораліні здалося, ніби вона іде в ніщо. «Я дослідниця», – твердила собі Кораліна, – «і мені потрібні всі виходи звідсіля, які тільки я зможу вишукати. Тож я йду далі». Світ, крізь який вона пройшла, був немов величезний чистий аркуш паперу. Чи незмірна порожня біла зала. Звісно, ніякий це не туман, подумала Кораліна, хоч і не знала, що воно було таке. На мить припустила, а що як вона осліпла? Але ж ні. Ось вона бачить себе цілком виразно, наче в ясний день. Але під ногами не було землі. «І чим це ти займаєшся, на твою думку?» – запитала Кораліну якась постать, що хто зна звідкіля виринула поруч. Спочатку їй видалося, нібито якийсь лев ступає на певній відстані від неї. А тоді вона подумала, що то, либонь, миша зовсім близько поруч. І аж тоді вона додумалася, що то таке. «Я обстежую місцевість», – сказала дівчинка котові. Волосинки його кожушка наїжено стирчали на всібіч, очі були широко розплющені, а хвіст теліпався, скоцюрблений між його задніх ніг. Ніхто б не назвав його щасливим котом. «Погане місце», – муркнув кіт. «Хоча це ти називаєш його місцем, а я ні. То що ж ти тут робиш?» «Обстежую, досліджую». «Нічого ти тут не знайдеш», – запевнив дівчинку кіт. «Це просто виворіт. Та частина місця, яку вона не потурбувалася створити». Тут щось почало проступати попереду. Щось забовваніло, високе, нависле й темне. «Ти помилився», – сказала дівчинка котові. «Там щось є». І тоді це щось набуло форми темного будинку, який немовби насувався на них із безформної білини. «Але ж це», – почала Кораліна. «Будинок, з якого ти вийшла», – погодився кіт. «Саме він.
Але як можна піти від чогось і нікуди не звертаючи, все одно повернутися до того чогось? Запросто, запевнив кіт. Уяви собі, що хтось іде круг світа. Вирушаєш від чогось і наприкінці приходиш туди ж. Це маленький світ, мовила Кораліна. Для неї він досить великий, запевнив кіт. Павутина у павука має бути лише настільки велика, щоб ловити мух. Кораліна здригнулася. Він сказав, що вона замикає всі ворота й двері, повідомила Кораліна кота, аби ти не міг сюди проникати. Нехай вона собі старається, байдуже мовив кіт. Вони якраз стали під купкою дерев біля будинку. Ці дерева з вигляду були куди більш схожі на справжні. Є входи й виходи, про котрі й вона не здогадується. То вона й створила цю місцину? Запитала Кораліна. Створила, знайшла, яка різниця? Запитав кіт. Хай там як, а володіє вона ним віддавна, дуже-дуже давно. Тримайся! І тут Мурлика як здригнеться, як стрибне. Кораліна й кліпнути оком не встигла, а кіт уже сидів над великим чорним пацюком, придавивши його лапою. Не скажу, щоб я любив пацюків і в найліпші часи, розбалакував кіт, ніби нічого й не сталося. Але ці щури в цьому місці всі шпигують для неї. Вона використовує їх як свої очі і руки. І, мовивши це, кіт відпустив пацюка. Гризун забіг десь на метр, і тоді кіт єдиним стрибком наздогнав його, прибив до землі ударом гострих кігтів однієї лапи, а другою ще й придавив. Люблю цю забаву, щасливо вигукнув чорний мурлика. Хочеш побачити, як я це пророблю ще раз? Ні, мовила Кораліна. Приголомшений гризун ступив кілька непевних кроків, а тоді кинувся на втікача. Ударом лапи кіт підкинув пацюка в повітря і впіймав у свою пащу. Дехто, мовив він, зітхнувши, припускає, схильність котів бавитися зі своїми жертвами є таким собі милосердям. Зрештою, саме завдяки цьому час від часу декому з цих наших кумедних маленьких підобідків щастить уникнути смерті. А від тебе часто втікає твій обід? Тут він хап пацюка в пащику і поніс у гущавину за дерево. А Кораліна зайшла до будинку. Тут панував спокій. Тихо, порожньо, безлюдно. Навіть Коралінині кроки по застеленій килимком підлозі немов би відлунювали гучною луною.
У дальшому кінці коридору висіло собі дзеркало. Дівчинка бачила себе в дзеркалі, як вона наближається до нього, і в тому віддзеркаленні сама собі видавалася хоробрішою, ніж почувалася. Більш нікого в дзеркалі не було, тільки вона серед того коридору. І тут чиясь рука торкнула її плече. Кораліна підвела очі. Інша мати згори вниз видивлялася на дівчинку великими чорними гудзями своїх очей. «Кораліно, люба, – заговорила жінка, – я подумала, зрання, коли ти якраз повернулася з прогулянки, ми з тобою могли б погратися в якісь ігри, у класи, в монополію, щасливі сім'ї. «Вас не було у дзеркалі», – завважила Кораліна. Інша мати усміхнулася. «Дзеркалам ніколи не можна довіряти», – мовила вона. «Ну то в яку гру пограємось?» Кораліна похитала головою. «Я не хочу гратися з вами», – сказала вона. «Я хочу опинитися вдома з моїми справжніми батьками. Хочу, щоб ви відпустили їх. Щоб усіх нас відпустили». Інша мати похитала головою дуже повільно. «Гостріша за гадючий зуб», – мовила вона, – «дочинна невдячність. Але і найгордовитіший дух можна зламати любов'ю». І її довгі білі пальці зазвивалися, пестячи повітря. «Я не збираюся полюбити вас», – заявила Кораліна. «І байдуже що. Ви не можете примусити мене полюбити вас». «Ну, ми побалакаємо про це», – запропонувала інша мати і попрямувала до світлиці. Кораліна пішла слідом за нею. Інша мати сіла на великий диван. Вона взяла коричневу торбинку, що стояла біля дивана, і дістала звідти шелестючий паперовий пакет. Жінка простягла пакета Кораліні. «Хочеш одненького?» – чемно запропонувала вона. Сподіваючись, що там іриски чи шоколадки, Кораліна зазирнула туди. Пакет був до половини повен великих лискучих чорних жуків, які повзали один по одному, силкуючись вилізти з пакета на волю. «Ні», – відповіла Кораліна, – «жодного такого не хочу». «Твоя воля», – мовила інша мати. Вона обережно вибрала особливо великого й чорного жука, повідривала йому лапки і закинула комаху собі в рот.
Ви хвора, сказала їй Кораліна. Хвора, лиха і химородна. Оце так дочка має розмовляти зі своєю матір'ю, в'їдливо запитала інша мати, напхавши собі повен рот чорних жуків. Ви не моя мати, відрізала Кораліна. Інша мати пустила ці слова дівчинки повз вуха. Мені здається, ти трохи перехвилювалася, Кораліна. Можливо, в другій половині дня ми з тобою трохи повишивали чи помалювали аквареллю, потім обід, а опісля, якщо ти будеш хороша дівчинка, ти могла побавитися трохи з пацюками перед сном. І я почитаю тобі казочку і вкрию тебе, підтикаю ковдру і поцілую на добраніч. Її довгі білі пальці ледь затріпотіли, мов стомлена бабка. Кораліна здригнулася. «Ні», – заявила вона. Інша мати кинула собі в рот іще жука, потім ще одного, мов як родзинки в шоколаді. Її очі, великі чорні гудзі, вп'ялися в карі очі Кораліни. Пасма її лискучих чорних кіс звивалися і крутилися по її шиї та плечах, от ніби їх ворушив якийсь легіт, котрого Кораліна не могла відчути чи поторкати. Так вони видивлялися одна на одну з хвилину. Що це за манери? Вона дбало скрутила свій паперовий пакет, щоби жоден жук не втік, і запхнула назад у велику крамничну торбинку. Тоді підвелася, стаючи все вищою і вищою, такою високою Кораліна її начебто ще не бачила. Господиня сягнула рукою в кишеню свого фартуха, дістала спершу чорного ключа від дверей вітальні, а тоді видобула крихітного сріблястого ключика. Переможно піднесла його вгору. «Ось тобі», – мовила вона, – «це для тебе, Кораліно, для твого ж блага, бо я люблю тебе, щоб навчити тебе хороших манер». І, схопивши Кораліну, потягла її назад у коридор аж до дзеркала в дальньому кінці. Тоді вставила ключика в дзеркало й покрутнуло. Дзеркало відімкнулося, мов які дверцята, відкривши якийсь темний простір. «Ти вийдеш звідси, як трохи навчишся добрих манер», – прорекла інша мати. «Коли станеш готова бути люблячою донечкою». Вона схопила Кораліну і запхнула її в темний простір задзеркалля. Тоді інша мати зачинила дверцята, половинки дзеркала, і залишила Кораліну в тій пітьмі.
Кораліна відчувала, як десь у глибині грудей хвилею здіймається велике ридання. Але дівчинка вчасно його притлумила, поки воно не вирвалось назовні. Зробила глибокий вдих і відпустила відчай. Виставила вперед руки, аби обмацати ту тісноту, в якій її ув'язнили. Завбільшки це було як ящик для вінника, заввишки достатньо, щоб тут стояти чи сидіти малій дитині, але не настільки широке чи глибоке, аби можна було лягти. Одна стінка була скляна і холодна на дотик. Вона ще й вдруге обстежила ту крихітну комірчину, обмацуючи кожну поверхню, до якої тільки могла дотягнутися руками, вишукуючи якихось дверних ручок, вимикачів чи прихованих зачіпок, аби вибратися звідсіля, але так нічого й не знайшла. По тильній стороні руки пробіг павук, і дівчина насилу притлумила зойк. Але коли не рахувати павука, вона була сама одна в цій комірчинці, в непроглядній темряві. І тоді її пальці намацали щось, що на дотик було чиїмись щоками й губами, малесенькими й холодними, і чийсь голос прошепотів їй на вухо. Тихо, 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 не кажи нічого, тихо, тихо, не кажи нічого, бо стара карга, можливо, підслуховує. Кораліна не обізвалася. Вона відчула, як чиєсь холодне рученя обмацує її лице. Пальчики бігли по її шкірі, от ніби нічний метелик ніжно торкався крильми. Ще чийсь голосок непевний і такий тихий, що Кораліна подумала, чи не прочулося це їй, запитав. «А ти жива?» «Так», – прошепотіла Кораліна.
Бідолашне дитя,
мовив перший голос. «А хто ви?» – пошепки запитала Кораліна.
Після того, як перестанеш дихати, як урветься серцебиття, імена – це перше, що зникає. Наші спогади зберігаються довше, ніж наші імена.
У мене в пам'яті досі бережеться спомин, як одного травневого ранку моя гувернантка несла мого обруча й паличку, а ранкове сонце було в неї за спиною, і всі тюльпани гойдалися під леготом. Але я позабував імена і моєї гувернантки, і тих тюльпанів. Не думаю, щоб тюльпани мали імена, заперечила Кораліна. Вони просто тюльпани та й годі.
Може, й так. Але я завжди гадав, що ці тюльпани повинні були мати імена. Вони були червоні й оранжево-червоні, немов жерни в коминку дитячої кімнати зимового вечора. Я пам'ятаю їх. Цей голос звучав так сумно, що Кораліна простягла руку туди, звідки він долинав, і натрапила на холодну руку. Міцно, міцно її потисла. Її очі почали звикати до темряви. Оце вже Кораліна й побачила три постаті привиди, і всі невиразно бліді, мов місяць на денному небі. То були образи дітей, десь її зросту. Та холодна рука стисла її руку. Що ж сталося з вами всіма? Як ви потрапили сюди? Запитала Кораліна. Вона залишила нас тут. Вона викрала наші серця, викрала наші душі і забрала наше життя, лишивши нас тут на призволяще, та й забула про нас, покинутих у тій пітьмі. Бідолашні, поспівчувала Кораліна, як довго ви сидите отут у заперті? Дуже, дуже довго, сказав чийсь голос. Стільки літ, що й не злічити. Я вийшов через кухонні двері, а опинився знов у вітальні. Але вона вже чекала на мене. Сказала мені, буцім вона моя інша мама, але я більше ніколи не бачив моєї справжньої мами. Тікай, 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 поки ще є повітря у твоїх легенях, і кров у твоїх жилах, і тепло в серці. Тікай, поки ще маєш свій власний розум і свою власну душу. Я нікуди не тікатиму, заперечила Кораліна. Вона забрала моїх батьків, я прийшла визволити їх. Та ж вона протримає тебе тут, аж поки дні перетворяться на порох, і листя опаде, і літа промайнуть одне по одному, неначе цок-цок-цок годинника. Ні, сказала Кораліна, у неї це не вийде. У задзеркальній комірчині запала тиша. А й справді, що як? Мовив голос із пітьми. Якщо ти зумієш визволити своїх маму і тата з лабет карги, то ти могла б визволити і наші душі. Вона забрала ваші душі? Приголомшливо запитала Кораліна. Так, і заховала їх. Ось чому ми не змогли відлетіти звідси, коли померли. Вона тримала нас, живилася нами. Тож нині від нас нічогісінько не лишилось, немов самі павучі оболонки. Знайди наші заховані серця, юна панно. А і що станеться з вами, якщо я це втну? Запитала Кораліна. Голоси мовчали.
А що вона хоче зробити зі мною? Допитувалася дівчинка. Бліді постаті ледь колихалися. Кораліна уявила. Вони просто залишкові образи, не більше, неначе відблиски, що залишаються в очах людини, коли згасне яскраве світло.
Це не боляче. Вона забере твоє життя і все, чим ти є, і все, що тобі дороге, і залишить тебе ні з чим, самою імлою, самим туманом. Вона забере твою радість. І котрогось дня ти прокинешся, а твоє серце, твоя душа десь поділися, вони вже не з тобою. Ти станеш порожньою оболонкою, солом'яним віхтиком, сном, який розтає, коли прокинешся, а чи спомином про щось забуте.
Порожньою, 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 порожньою. Ти повинна втекти. Я вже пробувала втекти, заперечила Кораліна, і це не спрацювало. Вона просто забрала моїх батьків. Ви можете підказати, як вислизнути з цієї комірчини? Якби ми це знали, то сказали б тобі. Бідолашні, мовила Кораліна сама до себе. Вона скинула светрика, скрутила його, підклала під потилицю замість подушки. Інша мати не триматиме мене в пітьмі вічно, сказала дівчинка. Вона привела мене сюди, щоб гратися в ігри. Ігри й виклики, сказав той кіт. Але тут, у цій темряві, невеликий з мене виклик. Тоді їй сяйнула думка, і вона прошепотіла. Коли карга прийде випустити мене, чом би вам трьом не вийти разом зі мною? Ми й хотіли, зазітхали ті три ледь чутні голосочки.
Але ж вона позабирала наші серця. Тепер нам можна перебувати лише в темних пустих місцях. Світло попече нас і спалить.
Кораліна заплющила очі, від чого пітьма стала ще темніша, поклала голову на скручений светрик і заснула. А коли засинала, їй здалося, ніби вона відчула якийсь примарний, зате ніжний поцілунок на своїй щоці, і тонесенький голосочок прошепотів їй на вухо.
Дивись крізь той камінчик,
промовив голосочок, і тоді Кораліна заснула.